Господь ніколи не карає, Він лікує, лікує те, що ми роками носимо в собі: гордість, образу, самолюбство, впертість. Тому, коли вам боляче, не тікайте від Бога, а біжіть до Нього. Станьте перед Ним, навіть якщо серце мовчить, і скажіть: Господи, я не вмію любити, не вмію прощати, не вмію дякувати, навчи мене. І Бог обов'язково почує, бо Він не чекає досконалих, Він чекає тих, хто прагне зцілення. Молитва і подяка – це найвища зброя проти духа зневіри, бо диявол не боїться наших розумних думок, але тікає від смиренної молитви. І навіть якщо здається, що нічого не змінюється, не зупиняйтесь. Кожна крапля покаяння падає в серце, і колись воно розквітне новим життям, тихим, світлим, мирним. Дякуйте Господу за кожен день, навіть важкий, бо саме через ці дні Господь ліпить у нас людину вічності. Ігумен Саватій Собко.